В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні спробуємо під час проповіді вишивати, тобто вертатися між Євангелієм, апостолом, і знов до Євангелія вернемося. Сьогодні в Євангелії маємо гарну історію, яка показує нам дух Бога. А саме, що приходять, слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів». Тобто за ним пішли два сліпці, і він їх до них доторкнувся вже в хаті, так таємно, щоб не робити багато шуму. І вони отримали це зцілення за їхньою ж вірою. Потім до нього привели біснуватого, і він так само вигнав з нього біса. Ну і люди почали дивуватися, казали, ніколи чогось такого не бачено в Ізраїлі. Отже, маємо Ісуса, який нам показує дух Бога, дух люблячого Бога, дух, який постійно робить добро, зціляє, годує, навіть воскрешає, ми знаємо. Далі маємо сьогодні апостол. Це є до римлян, п'ятнадцята глава з першого стишка. Браття, ми сильні мусимо нести немочі кволих, а не самим собі догоджати. Кожний з нас нехай намагається догодити ближньому на благо для будування. Бо й Христос не сам собі догоджав, як написано, зневаги тих, що тебе зневажають, упали на мене. Тобто апостол сьогодні радить, що ми собі не мусимо догоджати самим собі, а мусимо нести немочі кволих. І потім дається приклад Ісуса Христа, бо Христос не сам собі догоджав. Знову вертаємося до Євангелія. Ісус постійно служив людям. Тобто люди приходили до Нього, і Він служив. Я би хотів сьогодні всіх вас похвалити, бо переважно зазвичай, е, ну, більшість, е, я думаю, завжди щось вимагають від людей. Ви повинні, ми повинні, а хотілося, щоб ми були святими і так далі. Більше вказується в проповідництві на те, що є не так. Я не кажу там, що, я кажу в загальному. І мені здається, що мало хвалиться людей, більше вказуючи, що людям треба поправити, що покращити. Насправді ми є великі молодці, бо кожен робить, що може. В тому стані, в якому є, на тому місці, де є. Ну, як старається, так і може. Якщо щось і не вдається, дійсно, що щось завжди треба покращити, то ми й самі знаємо, не дуже нам треба це вказувати.
Бо насправді таким природою того всього, що не, насправді є диявол. І диявол дуже гарно може нас привчати до такого стилю мислення, що не так. І дуже такий шкідливий вид мислення «бідний я нещасний». І він показує, що не так, що я не маю. Таким прикладом може послужити історія з моїм сином, коли вчора чи позавчора ми поїхали на риболовлю. Він дуже такий любить рибалку. Посвятили ми з самого ранку до першої дня на сонці, поспікалися, наловили піввідра риби на Дніпрі. Ось, потім поїхали ми по магазинах, купили щось смачненьке, тоді поїхали ми в басейн до знайомих. Я, може, казав вже, що наші знайомі побудували басейн і там має таке місце для відпочинку. Ось, і приїхали, він ще захотів фільм. Ну, ми сказали, вже нема кому той фільм дивитися, і він був дуже розчарований, чому це нема в нас вечірнього кіноперегляду. Я зрозумів, що скільки не догоджай, скільки не давай дитині, то все одно буде щось мало, буде це ще хотіти. Тобто оцей дух бідний, я нещасний постійно вказує, що не так. А якщо глянути, скільки відбулося за день, скільки добра ми маємо, ну, ми цього менше помічаємо. Ну, бо воно вже є, воно є наше, ну що ми будемо про нього говорити? Ну, є здоров'я, яке є, але є. Ну, є повітря, дихаємо, ну, сьогодні світло світить, я кажу, світа є з нами. Ну, ну, ну ніби ми на це не звертаємо уваги. Ну, коли воно пропадає, чи світло, чи здоров'я, ми тоді вже помічаємо це. Тому це є наша природа, але я думаю, вона мислення, вона якраз є закладена більше мисленням диявола, який показує нам, що немає. Ми більше звертаємо увагу, що в нас не так. Я сьогодні більше хотів би звернути увагу, що в нас так, і дійсно похвалити нас, тому що ми молодці. По-перше, ми є з Богом. Саме ви всі молодці, бо ви всі прийшли сьогодні до церкви, ще й так рано. Та? Ну і найбільше з них молодець, це, звісно, що встав, приїхав. Ось, тобто Бог завжди хвалить, підтримує. І коли похвалиш, то хочеться ще більше. Тобто, коли похвалиш сина чи похвалиш працівника, не знаю, навіть премією, хочеться ще більше працювати, тому що ти розумієш, що ти є цінний. А якщо вказувати, ну, ти добре зробив, але ж тобі треба ще ото і то покращити, ти ще цей, ну воно менше хочеться тоді працювати. Звісно, є певні речі, які ми удосконалюємо і самі за них знаємо, деколи нам треба про них легенько нагадати, але нас дуже-дуже мало в житті, здається, хвалять. Тому я сьогодні хотів таку більше похвальну проповідь сказати. Не знаю, за що кожного хвалити, кожен сам знає. Тому подякуємо Богові за те, що ми маємо дуже багато і дуже великі молодці.
Давайте вернемося далі до е, нашого м, апостола і Євангелія. Браття, ми сильні мусимо нести немочі кволих. Тобто апостол заохочує нас служити іншим немічним кволим. І це є така річ, знаєте, коли я вже служу іншим, значить я багач. Хто може підняти того, хто впав? Або того, хто, наприклад, має інвалідність чи ще щось? Хто? Ну той, хто здоровий. Тобто той, хто має більше сили. Хто може підняти якогось недужого, який лежить, чи лежачого, та той, хто є хлоп, той, хто має більше сили. Дитина не підніме якусь людину. Тобто, насправді, коли ми служимо іншим, це вже є перший вияв, що ми вже більш багатші. Хто може, до речі, комусь дати гроші? Ну, той, хто їх має, чи з чимось поділитися, там, чи продуктами, чи часом. Найбільше, наприклад, зараз є дефіцит часу. Не знаю, я ще не бачив людей, які мають багато цього часу. Бачив одного рибака. Каже, я прийшов просто, щоб скоротати час. Я думаю, яка щаслива людина, в нього є купа часу, він просто мусить кидати гачок, злове, не злове, йому не важливо, головне, щоб час вбити. Та, бувають такі е, унікальні люди. Так от, отже, коли ми ділимося, це ми проголошуємо тим, що ми маємо. І дуже важливо на, нас це навчитися ділити, а особливо, що нас навчитися приймати. Я вже розказував цю, напевно, тут ту історію, коли мене ще вчили, коли тобі дають печенько, я не люблю печенька, я м'ясоїд. І кажу, ну я не хочу печенька, каже, треба взяти, бо це образить людину, що ти не взяв в нього печенько, чи щось, чим тебе пригощали. Я думаю, дивно, в нього лишиться печенько, він ще буде ображений. Та він би потішився, що я відмовився, ні? Ну, чисто моя чоловіча така логіка. Тобто давати, а одночасно приймати, це, це теж треба вміти. Отже, браття, ми мусимо сильні, мусимо нести немочі кволих, а не самим собі догоджати. І коли ми будемо так робити, ми будемо мати той самий дух Бога. Давайте пригадаємо собі такого немічного, якого принесли до Ісуса четверо, розібрали дах, пам'ятаєте, і спустили його. І Ісус чию віру побачив там? Немічного чи тих, хто принесли його? Тих, хто принесли. Беремо сьогодні. Уявіть собі, слідом за ним пішли два сліпці-кричачі. Як сліпець може прийти? Може, в цьому випадку він і дійсно сліпці на слух пішли за Ісусом, і так на, на, на потемки, якби так, мацаючи цю дорогу, вони дійшли за, за звуком, де Ісус, але їх мусив хтось привести.
Друге, як вони приходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Чи міг біснуватий сам прийти? Боже, ви, вижени з мене духа, да? Біснуватий сам каже. Пише, привели до нього. Отже, основоположним для мене сьогодні в Євангелії є те, що мусять бути інші ближні, які приводять, і без них навіть не відбулося би це зцілення. Знаємо випадки, де Ісус сам приходить, відчувається і сам приходить рідкісніше, але більше, що Він є там, де до нього вже привели, приведено людей. Тому знову ж таки вертаємося до апостола, ми сильні мусимо нести немочі кволих, а не самим собі догоджати. І кожен з нас нехай намагається догодити ближньому на благо для будування, бо й Христос не сам собі догоджав, як написано. Тобто весь дух сьогоднішнього послання церкви якраз є, щоб служити одне одним, і тоді ми будемо бачити, що ми багаті. Коли я посвячуся комусь часом, ну то значить в мене є трохи того часу. Коли я комусь щось подарую чи з чимось поділюся, ну то я вже не такий бідося, ну щось там у мене та є. Тобто фактично людина постійно, коли ділиться, вона проголошує, що вона є багачка, що вона щось має, і це є правда. Бо диявол що буде казати? Та нема часу. Золота фраза, яка в дуже багатьох. Немає часу. Та нема, ну бо біда, біда в народі, ну, ну, ну що, що вже хотіти, так народ наш цей знедолений, ще щось давати, я не, я не можу. І насправді це є такі відговорки, які, ну, є придумані, напевно, дияволом, бо диявол завжди буде вказувати, що не так. І скільки я би не давав, що синові, скільки би там не було покупок, от, ну, майже ніколи так, щоб оце йому хватило. Вистачає на п'ятнадцять хвилин, і потім знову щось нове хочеться, щось нове, але це не є, що дитина погана. Дитина створена на образ і вподобу Божу і постійно прагне до досконалості, і Бог так само постійно щось зміняє. Він постійно щось е, утворює на світі, щось перемінюється, щось угармонізовується, в Бога нічого не є змінним, тому це і чеснота Божа. Але в, якщо дивитися духом диявола, він просто буде вказувати, що не так. В Бога теж, певно, є в очах, що не так. Є бактерії, є якісь там хвороби, є цей, але Бог більше бачить, що так. Тобто є сонце, як не як сьогодні посушливе літо, але хоч якийсь є урожай і тому подібне. Давайте ваше запитаю, щоб ви зрозуміли, скільки є зла в світі. Скільки, уявіть собі всі бактерії, всі-всі бактерії. Скільки відсотків є поганих бактерій, хвороботворних, а скільки є добрих бактерій на всій планеті Земля? Наукові дослідження, ваші версії, ваші, ваші версії. п'ятдесят на п'ятдесят. Хто менше? сімдесят на тридцять. тридцять поганих, сімдесят добрих. сімдесят поганих. Добре ще.
дев'яносто на десять. Чудово, дякую, мужчина, ви так підказали. Наукове дослідження показало, що дев'яносто дев'ять відсотків є добрих бактерій, тільки один відсоток є поганих, тобто які належать до вірусів. Всі бактерії, бродіння квасного молока, гниття трави – це все є добрі бактерії, які перетворюють омертвілу матерію в якусь іншу, якою споживають інші бактерії. Тобто фактично весь світ населяє дев'яносто дев'ять відсотків добрих бактерій. Один відсоток – це є погані бактерії. Тому, бачите, наше мислення навіть таке було, що ми, хтось сказав п'ятдесят на п'ятдесят, хтось менше. Ми привикли думати, що зла є більше. Бо знову ж таки, що ми бачимо? Ковід, вірус, якась простуда, щось не так, заразили рану, рана гниє і тому подібне. Ми бачимо в цьому тільки переважно зло. А то, що доброго, то, що в животику нашому там бурлить, що все переробляється, то, що ми дихаємо, того ми просто не помічаємо, бо воно здається нам звичним. Тому добро насправді стається звичним, і мені здається, люди не роблять добро, добра багато, бо розуміють, що та що його робити? Я не маю часу, не можу, щось не так, а хай інші роблять. Є християни, хай ті християни роблять. Тому ми ті християни, які про нас всі думають, що ми робимо добро. Тому будемо завершувати. Все, що було написане давніше, написане нам на науку, щоб ми мали надію через терпеливість і утіху, про які нас навчає Писання. Тобто вже говориться про якусь терпеливість, щоб ми мали. Бог же терпеливості і утіхи нехай дасть вам, щоб ви між собою були однієї думки за Христом Ісусом. За ким ми маємо бути однієї думки? За Христом Ісусом. Щоб ви однодушно, одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. І е, коли ми будемо робити добро, будемо служити ближнім, самим собі будемо доказувати, що ми маємо чим поділитися. Попробуйте дійсно, коли щось не маєте, тим поділитися, і ви побачите, що яку ви радість отримаєте. Так як з тим печеньком. Тобто ти віддав печенько, ти позбувся чогось, але коли ти поділився, хтось це прийняв, ти отримав якусь радість. Ти розумієш, що цей смаколик, цей, цю солодощ хтось відчує, і він, відповідно, буде трішечки, трішеньки щасливішим. Отже, коли ми ділимося, ми тоді е, проголошуємо цей дух Христа, служимо ближнім і, відповідно, щоб ви однодушно одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа, який ділиться, який є з нами, який віддав свого Сина, Бог Отець нам віддав свого Сина. Тому будьте приязливі один до одного, як і Христос був до вас на Божу славу.
Дякую тобі, Господь, що ти нам показав Божу славу, показав доброту Бога за те, що ти нам постійно виявляєш Бога Отця. Бог Отець послав тебе, Ісусе, і ти мерщій прибіг сюди на землю швидесенько, щоб нас спасти, нам показати, по-перше, Дух Отця, по-перше, по-друге, бути з нами, показуючи цей Дух Отця, сам, сам ти жив в Дусі Отця, і ти нам показував, щоб бути з людьми, служити їм, і, відповідно, діла і сила Божа проявлялася через тебе. Тому дякуємо тобі, Господи, що ти нас робиш такими молодцями, такими розумниками, розумницями, що ми тебе пізнали, що ти нам відкрився, що ти нам кожного дня показуєш далі Дух Бога, і ми можемо молитися. Дякую, що ти навернув нас, і ми є в Твоїй святій церкві, і ми далі йдемо до святості. Допомагай нам ставати ще кращішими, ми знаємо за наші гріхи, і диявол нам з першої річ буде показувати, що ми грішні, що ми ще не святі, куди нам до Бога, але ми знаємо, що ми відкуплені Твоєю кров'ю, Боже, і ми є Твої діти, тому ми маємо право називатися Твоїми, Твоїми синами і дочками. Ми є Твоїми наслідниками, ми є Твоїми дітьми, Твоїми спадкоємцями і спадкоємцями Царства Небесного, яке Ти для нас приготував. Тому дякую за дух любові, за дух служіння Тобі, за всі ці чесноти, дари, плоди, які Ти даєш нам, Духу Святий. Надихай нас, щоб ми ще більше ставали кращішими, добрішими і служили ближньому через те, що ми дуже багато від Тебе отримали, а коли будемо служити, будемо отримувати ще більше. Слава Ісусу Христу!